Нагорна проповідь.
Майже за кожною божественною літургією та за кожним євангельським читанням в дні пам'яті преподобних ми знову і знову з увагою вслухаємось в знайомі нам слова заповідей блаженства, які Господь наш Ісус Христос виголосив у Нагорній проповіді на одному із галілейських пагорбів неподалік Генесарецького озера. Нагорна проповідь з її заповідями стала моральною основою Нового Завіту. Вона докорінно змінила уявлення про Месію і Його царство, змінила світосприйняття людини ветхозавітної. Ветхозавітні євреї, горді усвідомленням своєї зверхності над всіма народами землі, рахували себе народом обраним і особливо любимим Богом. Вони вважали, що покликані володарювати над усім світом. Затьмарені такими мріями, вони перестали розуміти духовний зміст пророцтв про Месію і його царство. Ветхозавітні євреї очікували Месію як могутнього царя, котрий не лише визволить їх від земних гнобителів, але поработить для них увесь світ. Вони по-своєму мріяли про Месію і його царство. І так мріяли не лише книжники фарисеї, а майже всі євреї. Навіть і ті, хто увірували в Ісуса як в Месію, чекали, що Він ось-ось оголосить себе царем Ізраїля. З такими ось мріями, з таким викривленим поглядом на Месію, вони оточили тепер Ісуса на горі блаженства. Господь відкрив свої уста і став благовістувати про Царство Боже. Насамперед у своєму вченні Христос протиставляє Царство Небесне усім державам світу цього, усім видам людської організації, тому що Царство Небесне не від світу цього, воно живе по інших законах, але воно приходить у цей світ і приносить на землю закони неба. Царство Боже – це не новий соціальний устрій, а в першу чергу нове життя людської душі, світ, в якому безроздільно царює Бог. Це царство любові, правди, добра, миру, благодаті Божої. Воно всюди, в сім'ї, в суспільстві і перш за все всередині кожної людини. В глибинах людського духу, в чистому серці людської душі живе Бог, а разом з ним живе мир, радість, любов і блаженство. Саме сюди, в цей божественний світ, на це духовне небо, яке відкривається в нашому серці і прикликає Господь війти людину. Бути разом з Богом, носити Його в своєму серці – це і є найбільша радість, це і є Царство Боже на землі.
Тому що якщо людина має в своєму серці Бога, вона володіє всім, навіть якщо й позбавилась всього, що мала в цьому світі. Душа, яка досягла блаженства, не може зачинитися сама в собі. Вона розкривається для всіх, її охоплює вогонь любові до всього світу. Тому Царство Боже не може залишитися уділом окремих душ. Воно обов'язково повинно перерости в царство загальнолюдської духовної єдності, в центрі якого володарюватиме Бог. Але війти в Царство Боже людина може лише через очищення свого духу від гріха, тому що в серце, заповнене духовними ідолами, Бог не війде. Ще в бесіді з Никодимом Христос пояснив, що для входження в Царство Боже необхідно духовно переродитися, перевиховати себе і з Божою допомогою стати іншою, новою духовною людиною. Для цього необхідно не лінитися, але напружувати всі свої сили, тому що Царство Боже силою береться, і тільки ті, хто трудиться і працює над собою, війдуть в нього. Для того, щоб війти в Царство Бога любові, необхідна постійна внутрішня боротьба з самим собою. Ця боротьба потребує жертв духовного очищення. Заради Царства Небесного ніякий подвиг не може бути надто великим. На терезах цінностей Царство Боже переважує всі цінності і ідеали землі, всі великі і благородні устремління людства. Хто війде в Царство любові і правди, той досягне справжнього щастя блаженства, якого людина дарма шукає на землі без Бога. А в нього війдуть лише убогі духом, ті, що оплакують свої гріхи, кроткі, голодні і спраглі за правдою, милостиві, чисті серцем, миротворці, вигнані за правду. Гордий ніколи не війде в царство любові і правди, але смиренний, той, хто усвідомив свою духовну убогість, уже став на шлях досконалості. Він оплакуватиме свої гріхи, кротко відноситиметься до людей, прагнутиме правди Божої, буде милостивим до ближніх, буде створювати мир навколо себе і турбуватись про чистоту свого серця. І якщо прийдуть випробування його віри, він, як скеля в буремному морі, залишиться міцним, стійким і відданим Богу, не дивлячись ні на які гоніння. Хто піде таким шляхом, шляхом виконання заповідей Христових, той без сумніву побачить Бога, прийме його в своє чисте серце і буде щасливий неземним щастям.
Заповіді блаженства були настільки незвичними для слухачів, які звикли до мертвящого, сотні разів перетлумаченого вчення равинів, що вони могли видатися абсолютно новими, такими, що руйнують ветхий Мойсеїв закон, на якому базувалося все духовне життя обраного народу. Щоб розсіяти сумніви, Христос сказав народу: «Не подумайте, що я прийшов порушити закон чи пророків. Не порушити прийшов я, але виконати». Закон Божий, який заключається в любові до Бога і ближнього, повинен залишатися непорушним на всі часи. Проте ветхозавітні євреї і перш за все їх духовні керівники на час приходу в світ Спасителя вже втратили істинний зміст Божого закону. Вони перетворилися в формальних і дріб'язкових виконавців синайського законодавства та тлумачень на нього. Тому Христос попереджає своїх слухачів: якщо праведність ваша не перевершить праведності книжників і фарисеїв, то ви не ввійдете в Царство Небесне.